Слава Ісусу Христу! Знову рада вас вітати і знову будемо говорити про Фейсбук. Не набридає нам ця тема, особливо після того, як закрили однокласники, ВКонтакти, доступ до багатьох цих ресурсів і дуже суперечливе питання, чому їх закрили, навіщо закрили. І дуже багато було з цього приводу різних опитувань навіть. І на сьогодні, в принципі, згода більшості свідомого населення про те, що хоча самі ці дії вони були не зовсім законними, протиправними, проте їхня мета була досягнута, оскільки кількість користувачів цих мереж зменшилася. Куди вони поділися? Пішли в Фейсбук. <laughs> Не тільки Фейсбук, на сьогодні сучасна молодь вибирає інші трошки ресурси. Проте, оскільки переважна кількість з вас дивиться мене зараз, власне, на Фейсбук, то про нього знову поговоримо. Хочу вам сказати з приводу логінів, які ми використовуємо на інших ресурсах, додатках і так далі. Дуже часто в нас є пропозиція зайти в цей інший додаток, ну, наприклад, на BlaBlaCar, така відома штука, за допомогою Facebook. І коли ми з вами, відповідно, надаємо доступ, то пам'ятаємо про те, що заходивши до інших ресурсів за допомогою нашої реєстрації Facebook, ми з одного боку надаємо цю інформацію, яка була перерахована десь у правилах користування, які ми, як правило, не читали, для цього додатку, тобто, наприклад, для BlaBlaCar. І з іншого боку, також ми надаємо доступ зворотній, який часом є обмеженіший, часом більший, але в будь-якому випадку Facebook фіксує факт з того, з якого ресурсу ви вже користуєтеся за допомогою логіна Facebook. Тобто, таким чином збирається величезна кількість різної такої дуже маленької інформації про вас, і ця інформація дозволяє визначати потім ваш психологічний портрет. На цьому побудовано на сьогодні вже дуже багато політичних кампаній, і я думаю, що багато хто з вас чули про те, як ці дані, зібрані з багатьох соціальних мереж, стали в пригоді для впливу на цільову аудиторію в виборах в Сполучених Штатах. А я хочу згадати про один більш такий смішний випадок, коли був дуже обурений батько однієї дівчинки-підлітка, який прийшов в комерційний супермаркет і заявив, чого ви надсилаєте моїй дитині пропозиції для вагітних, тобто різні там дитячі засоби догляду і піклування. Дуже обурений був цим, що це за така цільова реклама. Виявилося, що дівчинка справді завагітніла. І, власне, ця мережа супермаркетів, Target це був, вони швидше про це дізналися, навіть ніж самі батьки цієї дитини. В чому справа? Дитина довший час купувала тести на вагітність і тут раптом перестала.
На основі цього розумний механізм, штучний інтелект зробив висновок. Простий висновок, що, напевно, вагітність досягнута. Це виявилося правдою, але
Ви дивитеся CREDO.
про що це нам говорить у Фейсбуці? Про те, що інформація, яку ми будемо отримувати як рекламу найближчим часом після пошуку свідомого, вона буде стосуватися нашого запиту. Тобто, якщо ви пошукаєте, наприклад, не знаю, матрас, телефон або курси англійської мови, то наступних кілька тижнів вам будуть давати матраси, курси англійської мови і всі дотичні до цього пропозиції. Так працює не тільки Facebook, так працює також і Google реклама, будь-яка реклама в інтернеті, вона, власне, спрямована на те, щоб дати вам то, що ви шукали. Але пам'ятаємо, що це так само стосується і інформації, яку нам надається соцмережа або ресурси. Тобто ті, які запити вже були, нам будуть знову і знову пропонувати схожі, подібні, з такими ж хештегами, з такими ж ключовими словами. Тому що все ж таки нам це пропонує штучний інтелект. А штучний інтелект, він діє за відомими алгоритмами. І тому таким чином ми не зможемо з вами скласти повну інформаційну картину. Ніколи не слід орієнтуватися в інформації тільки на соцмережі. Тому що інформація, яка надається в соцмережах, вона є заточена під вас особисто. І ваша картинка буде відрізнятися від картинки вашого сусіда, чоловіка, дружини, дитини, в залежності від того, які пошукові запити були, яке середовище у вас і так далі. Соцмережа не може стати джерелом інформації. Ніколи. Вона не для цього створена, вона не на це спрямована. Окрім того, соцмережі, як правило, не є достовірними джерелами інформації. Як правило, ми читаємо щось, що було поширене, переширене і дуже багато разів. На цьому принципі також будуються сумнозвісні листи щастя. Але про них поговоримо наступного разу. Дякую за увагу.
Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.